Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. До мене завітала регіональна координаторка всеукраїнської програми ментального здоров'я під назвою «Ти як?» У Вінницькій області. Вона ж доктор філософії, лікар, психолог, і вона є мамою та дружиною військовослужбовців Збройних сил України. Це все Олена Бесараба. Оленко, дуже-дуже радий тебе бачити сьогодні.
Вітаю.
Я все правильно прочитав, я все правильно сказав?
Так.
Абсолютно. Ну, вибач, якщо щось трошки зайве, <laughs> вибач. Але тут зайвого абсолютно не буває. Сьогодні ми будемо говорити, і от пані Олена сьогодні прийшла з такою темою, яка вона вже постала. І, на жаль, вона з кожним днем буде поставати перед нашим українським суспільством, буде поставати все більше, більше, більше. Ми маємо вже бути готовими, ми маємо вже знати, що нам робити. А це соціально-психологічна реадаптація ветеранів. Я підкреслюю саме соціально-психологічна, не фізична. От не треба плутати психологію і фізіологію. Здається, та що це? Це одне і те саме. Нічого подібного, це різні речі. Так ось соціально-психологічна реадаптація ветеранів. Я знаю, і так як ти є вже координаторкою всеукраїнської програми, що це за програма «Ти як?» Вона була запущена, леді.
Так.
Розповідай.
Програма була запущена дійсно півроку назад. Ця програма ментального здоров'я, вона дійсно направлена на ментальне здоров'я всієї нашої нації, тому що наша нація зараз дійсно дуже потерпає від того становища, в якому ми зараз всі перебуваємо. І ментальне здоров'я, дуже багато людей, коли ми започаткували цю програму, вони не розуміли значення цього слова.
Це достатньо нове для широкого вжитку слово. Його знали тільки окремі спеціалісти. І безпосередньо ті, хто саме в темі, то, що ми називаємо. Ми казали просто психологічне здоров'я. Так же ж було раніше.
Так.
А тут зараз пішло це слово ментальне здоров'я. Воно більш як на мене, більш тонше робить акцент на саму проблему, саму проблематику.
Ментальне здоров'я, якщо сказати так дуже коротко, це благополуччя. Благополуччя людини. Це так, як ми себе почуваємо. Знаєш, я хочу тобі задати питання, ти як, Олеж?
Я відповім просто, я регулярно.
І це добре.
<laughs> Я регулярно на роботі.
Тому що
А робота, наскільки я знаю, це от саме один з отих складників, один з чинників, який дозволяє, в даному випадку питання до мене, я кажу, дозволяє мені себе відчувати нормально, відчувати хоча б певний якийсь час нормально відчувати, тому що я от на роботі.
ти займаєшся тією справою, що тобі подобається.
Ну, в більшій мірі, так.
Ментальне здоров'я, Це таке дуже розширене поняття, це дійсно благополуччя людини. Це включає і психологічний стан людини, і фізичний стан людини, емоційний стан людини, як я почуваю себе сьогодні, чи мені добре, чи не добре, чи я поїв, чи я не поїв, чи добре я спав, чи мені якісь добрі думки приходять, чи я засмучений.
Ну, це щастя, якщо приходять добрі думки.
Так, це все комплекс таких дійсно психосоціальних факторів, які впливають на наше життя, на якість нашого життя.
Угу.
Тому що від якості нашого життя і залежить і подальша наша робота, і наша діяльність, і наше здоров'я в першу чергу.
Наше здоров'я, в першу чергу наше здоров'я, тому що ми ще не відійшли, не прийшли вірніше до того, щоб зрозуміти, що наші думки – це наше здоров'я.
Так.
Як ми думаємо, так ми і себе почуваємо.
Як ми думаємо, як ми себе почуваємо фізично, да?
Так, саме це.
Ну, і наскільки ми задоволені дійсно від життя.
Ну і отут йде безпосередньо ця тема сьогоднішньої нашої такої дуже коротенької зустрічі – це соціально-психологічна реадаптація. Якщо слова соціально-психологічна ми ще, ну, якби вже звикли до них, да, тим більше воно йде через рисочку, а от реадаптація. Ми знаємо адаптація, тобто це пристосування, адаптативний, да, або адаптивний. А тут іде реадаптація. Чому саме реадаптація?
Ну, взагалі, поняття так коротко, якщо розказати, то реадаптація – це повторне пристосування до соціальних умов. Ми можемо зараз розглянути це питання, тому що дійсно наша програма, яку ми зараз запустили, це проект «Соціально-психологічна реадаптація ветеранів та постраждалих від війни категорій населення». І в Вінницькій області в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я спільно з відділом психічного здоров'я та психосоціальної підтримки Міжнародної організації міграції зараз ми проводимо дійсно такий комплекс заходів і тренінгів саме по цій програмі. Я знаю, ти був присутній на нашому першому заході.
Угу.
Це дійсно був захід для журналістів, для працівників медіа. Зараз ми проводимо такий комплекс заходів в громадах. Ми запрошуємо соціальних працівників і працівників центрів надання соціальних послуг, і пенсійного фонду, психологів, тим людям, які надають соціальні послуги.
Ця програма розрахована, вона розповсюджена, так як ти є регіональним координатором, на всю Вінницьку область.
Так, ми цю програму дійсно започаткували на теренах всієї Вінницької області.
Угу. Хто увійшов в вашу команду? Хто в вашій команді?
От я особисто прийшов, я побачив, і у нас <laughs> ну, у мене то, що я побачив, нам, журналістам, пояснював це все психолог.
Так.
Що це, де це? Ну, це були, не буду зараз заглиблюватися в цю тему, це були питання, знову-таки, психологічні, але через призму журналістики. Як нам говорити, як нам писати, як нам сприймати, ну і так далі, і так далі. А хто ще в вашій команді?
Ну, це психологи.
В основному це психологи.
Так, психологи і психотерапевти.
Ми навіть так трішки заглибилися в цю тему тоді на тренінгу. Мене схвилювала одна теза, що запитів з кожним днем стає все набагато більше, більше, більше і більше, а психологів стільки не вистачає. І навіть теоретично собі уявити, психологів навіть стільки і не вистачить. Це наша біда, що тоді робити?
Так. Ну, мета цієї програми дійсно навчити людей дійсно самостійно справлятися з викликами сьогодення. Вміти самостійно підтримувати себе, знати, що таке професійне вигорання фахівців, як справлятися з цим.
Угу.
Тому що ну, в нас дійсно є дуже багато факторів, що люди вигорають професійно. Тому що люди надають постійно допомогу, особливо ця категорія, яку ми взяли, це соцпрацівники і надавачі послуг. Люди йдуть до них за допомогою, за оформлення документів. Особливо, чому зараз такі виклики стали дуже актуальними, тому що дуже багато військових, дуже багато сімей військових і сімей загиблих. І ми пояснюємо в цій програмі дійсно особливості досвіду ветерана, як спілкуватися з ветераном, які почуття переживають ветерани і їх сім'ї. Ми надаємо ну, такі поняття першої психологічної допомоги собі і іншим, щоб люди дійсно могли краще функціонувати і надавати кращі послуги і допомогу цій категорії населення.
Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – соціально-психологічна реадаптація. Якщо реадаптація, цей термін вже був озвучений і розшифрований тобою, соціальна, соціально-психологічна. Зараз ти більше говорила про психологічний момент. Людина повернулася з війни, людина прийшла в сім'ю. Як сім'ї реагувати, ти пояснила, як реагувати суспільство, а от соціально, от момент соціальний, як наш соціум зараз на це реагує. Ну, не зробиш ти обов'язковими тренінги абсолютно для всіх, для всього соціуму. Ну не зробиш. Ну, факт, ну це фізично просто неможливо. А ми, як суспільство, ми маємо реагувати. От як тут бути, які тут є методи вирішення, кроки, які треба нам зробити? Наприклад, нам, як Вінницькій територіальній громаді, і нам, як Вінницькій області.
Ну, в першу чергу, я думаю, що нам потрібно, я думаю, ми всі розуміємо таке питання, що наша країна вже знаходиться 10 років в війні. 2 роки вона знаходиться в стані повномасштабного вторгнення. Дійсно, вся наша нація зараз має, є таке поняття, це хронічний стрес.
Угу.
Так? Боротися з цим, ти дійсно сказав правильно, фахівців недостатньо. Кваліфікованих фахівців дійсно.
Їх не може бути, їх і не встигнуть їх створити, навчити, народити і навчити і створити. Ну просто фізично не встигнемо.
Тому ми потрібні, кожен з нас, вчитися це робити самостійно.
Добре, самостійно. Де? Чи це буде ціла низка, ціла ланка таких зустрічей, тренінгів, де всі бажаючі або навпаки обов'язково треба буде їх відвідувати? Я зараз фантазую, ти розумієш. Чи це буде якась методичка? Чи це буде, от що це буде, як це буде?
Ми зараз дійсно започатковуємо дуже багато різних заходів, і тренінгів, і семінарів, і для вчителів, і для працівників культури. Є дуже багато платформ зараз, де можна дійсно навчитися і відкрити, і прочитати, і подивитися інформацію, ну, яка тебе турбує. Я хочу сказати, що є така є платформа, є сайт «Ти як», і там є аптечка ментального здоров'я.
Угу.
Ну, і дійсно самостійно можна заходити і читати, і бачити техніки, які ми можемо застосовувати. Саморегуляції, там техніки заспокоєння.
От наскільки я пам'ятаю, якщо дійсно це от в цій аптечці, як ти сказала, практичний приклад, це постукування по собі.
Так.
Наскільки я пам'ятаю, є, от як один, та.
Є постукування, є техніки дихання.
Угу.
Ну, якби, ну, дуже багато порад. Можна читати дійсно книжки гарні, які тобі подобаються.
Я чому зараз от про це згадав, тому що яке наше ставлення до таких надрукованих речей, до бюлетенів, до методичок і так далі. І так далі. Ну, як відписка. Ну, вибач, я не відкриваю Америку, якщо так кажу. І тільки вузький спеціаліст буде дивитися, вичитувати і так далі, і так далі. А тут, мені здається, тут навпаки зібрані настільки прості, де іноді навіть примітивні прийоми, які допомагають практично. З тим самим диханням, з тим самим постукуванням.
Так.
Ми, та нібито ми це все знаємо, але ми цього не робимо.
Але ми цього не робимо. Так.
Хто нам, я до особистого, як ти кажеш, от особисто кожен з нас має це робити. Я до особистого підходжу. Хто нам заважає? Хто нам заважає постукати, навіть якщо ти один, навіть якщо ти одна, постукати сама собі легенько по голові, потім по грудях, потім по плечах, потім по руках, по тулубу і так далі, і так далі.
Чи сісти і спокійно подихати.
Хто? І подихати.
Так? А хто нам заважає?
Ну от.
А тобі хто заважає, Олеже?
Я це постійно роблю.
Ну.
Я ж сказав на початку, я регулярно.
А я постійно дихаю.
<laughs> Я вранці, наприклад, роблю собі самомасаж. Обов'язково. Це я вже не знаю, скільки років.
Це дуже круто.
Це ще, по-моєму, ще 18 мені не було, я почав це робити. Зараз мені просто 18+, так що я це роблю постійно. Ось. Добре, що ми перейшли на такі, можливо, навіть жартівливі нотки, тому що от момент, коли людина сміється, людина розслабляється. Навіть з точки зору фізіології, це робота м'язів, ми про це навіть не думаємо, але це робота м'язів і це йде вже розслаблення. Що ви використовуєте, що ваша команда використовує на зустрічах, які ви, наприклад, проводите на тих самих тренінгах, які ви проводите і в Вінниці, і в Вінницькій області? Що ви використовуєте?
Ну, ми даємо техніки, різні техніки. Релаксації, самозаспокоєння, ну, техніки ресурсні. Кожна людина, вона має ресурс. Ресурс – це така,
Но не кожна людина знає, що вона має ресурс.
ну, не кожна... Да, а ресурс – це взагалі дуже така проста річ. Це те, що нам подобається. І я завжди кажу, от згадайте те, що вам подобалося до війни. От ви любили читати книжки, ну так читайте книжки. Ви любили спілкуватися з друзями, ви можете з ними спілкуватися. Ви любили займатися спортом.
То займайтеся.
Да. Справа в тому, що ми чомусь, коли почалася війна, ми собі заборонили багато чого. Наша нація зупинилася в часі, так? І деякі люди думають, ми не можемо там собі дозволити, наприклад, такі речі, ну, тому що це не на часі. Так. Іти на дискотеку, ну, я думаю, що ми собі не можемо це дозволити. Але просто подивитися фільм гарний, чи поспілкуватися з друзями, чи гарну книжку прочитати, чи вийти просто на вулицю і піти до людей. Є така дуже хороша ну, дуже хороша порада, що якщо тобі дуже важко, іти до людей.
Угу. Не бути одним.
І тобі люди допоможуть, да.
Тобто одиноким намагатися бути максимально менший час.
Ні, є час, коли дійсно ми хочемо бути самі, заспокоїтись і подумати, і розслабитись, але соціум, він робить нас більш активними. Да? Ми заходимо в кафе, ми беремо каву, ми слухаємо якусь таку музику лайтову, ми бачимо людей, і нам вже легше від того, що ми спілкуємося з кимось.
Що ми навіть просто присутні.
Так, так.
Що ми не одні. Знову таки, оцей от.
І це дуже важливо.
Мені здається, є дуже важливим також ще один момент, це зовсім інша програма, але Вінниця – це пілотна область, в якій запустили її, це помічник ветерана.
Так.
І там є дуже класне гасло «Рівний рівному». Сьогодні ми більше говоримо про соціум, зараз з тобою ми більше говоримо про соціальність моментів і про реадаптацію. Ми не говоримо сьогодні більше про ветеранів, це буде окрема тема, окремої нашої з тобою програми, я сподіваюся. Ми зараз більше говоримо про соціум. Так ось, рівний рівному я переношу на у той момент, як ти сказала, вийдіть просто на вулицю, побудьте серед людей. Оцей от момент рівний рівному, я з тобою, ти зі мною, ми знайомі? Ні, ми не знайомі, але я не один, і ти вже не один, або ти не одна. Ми от якось так відчути таке безмовне спільнотство, якщо так якось можна сказати, якимось от побути серед людей. Дуже гарна порада, побути серед людей. А де можна побачити, де можна почитати, де можна відвідати ваші тренінги?
Ну, зараз ми проводимо по громадам тренінги.
Угу. Є якийсь графік, є якась сторінка, десь можна це побачити.
Ну, ми виставляємо інформацію на обласних ресурсах.
Угу.
Це можна побачити з березня місяця. Ми запускаємо теж таку дуже велику програму. В рамках цієї програми ми далі будемо тренінги проводити і семінари проводити на цю тематику. Як спілкуватися з ветеранами взагалі, як почуватися себе причетним взагалі до якоїсь справи. Ну, зараз дуже, ну, дуже багато програм, і ми формуємо, я планую, в лютому місяці ми формуємо таку обласну команду фахівців. В цю команду входять психологи, психотерапевти, лікарі, які будуть дійсно такі послуги надавати.
Надавати спеціалістам чи надавати...
Надавати населенню, яке потребує цього.
Угу, ясно. Тобто це не буде така закрита школа, а це навпаки буде.
Ні, ні, да.
Окей, а от ще була одна теза. Немає стільки спеціалістів, немає стільки психологів, і ми не встигнемо просто їх навчити. Стільки навчити. Що в такому випадку робити?
Ми не встигнемо стільки навчити, тому що дійсно немає. І ти сказав дуже хорошу річ про рівний рівному. Рівний рівному. Я приїхала 2 тижні назад з Сполучених Штатів Америки. Я їздила якраз по програмі громадського здоров'я, і нам розповідали, як це формується в них. Дійсно, в них цей принцип рівний рівному, він дуже поширений. Це люди, які надають допомогу ті, які були в такій же ситуації. Наприклад, це були люди з залежностями, але вони вилікувались, і вони зараз підтримують тих людей.
Угу.
Вони ведуть зустрічі, групи підтримки, курують цих людей. В них дуже ця програма розвинена серед ветеранів.
Угу.
Нам розповідав один ветеран, хлопець, американський ветеран, що він після того, як повернувся з конфлікту, він дійсно так розвівся з жінкою, з дружиною, якось пішов з сім'ї, в нього була якась залежність, навіть наркотична, він залишився без дому, але він взяв себе в руки і йому допомогли от такі самі ветерани.
Угу.
Вони показали, що можна жити далі, що є перспектива на життя. Вони взяли його в бізнес. І зараз він нам розповідав, що він курує біля 300 військових ветеранів, ну і він їх підтримує, що він 24/7 на телефоні, що якщо потрібна допомога, чи приїхати, чи поговорити, чи дати якусь пораду, ну, там, чи завести, наприклад, в організацію, щоб йому, ну, там, дійсно, да, там, допомогли.
Угу. Ну, що завгодно.
І тому оцей принцип, він дійсно дуже чудовий. Люди, які вже це пережили, і вони мають досвід, ну, і вони знають, як вийти з цієї ситуації.
Там же інша мова навіть між ними абсолютно.
Так, так.
Але це інша тема. Ми от ветеранів поки що на цю розмову сьогодні ми не чіпаємо.
Я дуже люблю цю тему. Да.
Ми сьогодні соціально-психологічна.
<laughs> Ветерани – це моя тема, тому <laughs>
Тому у нас буде ще один ефір обов'язково.
так.
А зараз я поки що нагадаю просто, я встигаю нагадати, маємо виходити вже з ефіру. Регіональна координаторка всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» у Вінницькій області. Доктор філософії, лікар-психолог Олена Бесараба сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Дякую.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.